Що таке лікар?
Такий лікар. Ну, хто такий лікар?
Що таке лікар?
А що він робить?
Лікує пальчики такі.
А ж масти, чим масти?
Пальчики лікують. Ну, такі пальчики.
Мазями масти, да?
Ми можемо.
А ти боїшся лікарів?
Ні.
Що потрібно робити, щоб бути здоровим?
Лікувати.
Лікувати.
Тільки лікуватися? Ну, а якщо людина захворіла?
Спортом займатися.
Спортом займатися. Ну, а якщо людина захворіла?
М'язи тренувати.
Надо, надо лікувати.
А хто лікує людей?
Доктор.
Лікарі.
Да.
А як ви думаєте, вони добрі?
Добрі.
Роблять уколи.
Уколи. Капельницю ставлять.
А ще як?
У вену дает.
Уколи роблять, крапельниці ставлять. А як ви думаєте, вони добрі?
Добрі.
Добрі, да? Скажіть, який лікар лікує зубки?
Зубний врач.
Зубний. Він нас ходила, да?
А я ходила до зубного. Я теж.
Я.
Я. Я. Коли в нас болів зуб, я, я їхала до лікаря. У мене була дірка в зубі, я, я їла, а туди їжа попадає. Я, ми з папою поїхали до лікаря.
І лікар вилікував.
Не боялась.
А ще які лікарі бувають? Що вони ще, які хвороби лікують?
Очки. Медсестри.
А медсестра, вона що робить?
Лікує.
Вона допомагає лікарю, да?
Допомагає лікарю там записувати е, рецепти, які, щоб дітей лікувати.
Коли мене голова була червона, то мені втікають.
Вушка. Вушка. Вушка.
Пшикають.
Спинку, пузико.
Ще вушка.
Що, Маричка?
Лікує.
Вухо ще.
Мирославка, що ти казала?
Мені потрібно ще вушка лікує.
Живіт, спинку.
Спинку лікують, да?
Живіт.
Животика. А є ще такий лікар, називається хірург. Ви такого лікаря знаєте?
Ні.
Ні?
Я знаю.
Не... А ну розкажи, Настунька.
Мама туди їхала моя.
А що ж мамі робив хірург?
Розлежав живота.
Розрізав животика і вилікував маму?
А моєї мамі. А моєї мамі.
Розріжає животика, якщо щось таке тверде вковтнути. І, а моїй мамі роз, розрізала животика, щоб нас доставати.
Щоб вас доставати? А ви боїтеся ходити до лікарів?
Ні. Мені я.
А скажіть, у нас в садочку є медичний працівник?
Да.
Хто?
Медсестра.
Хто в нас медичний працівник?
Альона Силівна.
Альона Васильівна. А хто вона в нас така?
Медсестра.
Сестра.
А якщо хтось захворів, от, наприклад, чи вночі, чи вдень, і треба, чи вранці, як же нам,
Чи ранок? А коли я вже лягла спати, мене нога
Чи
що тоді треба
боліла.
вечором.
робити, коли їхати до лікаря?
Їхати до лікаря.
А якщо немає чим їхати, що робити?
Або, або та іти пішки.
А якщо людина не може йти пішки?
То на велику.
Автобусом.
А якщо нема автобуса або ніч, що тоді робити?
Там або машиною можна.
А немає машини, як тоді добратись до лікарні?
Можна великом.
Ні, велосипедом не можна, людина дуже хвора. Яка тоді?
Таксі.
А немає так, у нас грошей немає на таксі.
Таксі. Є.
Немає.
Є. Мене є.
Ну, а яка машина, яка машина привозить лікарів додому?
Мене. А що я? Скоро.
Ну, як?
Скоро.
Швидка допомога.
Та допомога. Я.